Будем делать свое дело во благо нашего государства. Ничего критического, трагического не произошло. Эти силы будут уничтожены, и СВО в этом году завершится победой России.
Як то кажуть, дурень думкою багатіє. Ну а я ж додам, саме так зараз Кремль намагається заспокоїти громадян Російської Федерації. Але найцікавіше попереду. І, звісно, зараз все покажу і розкажу, але спочатку нагадую, підпишіться на YouTube канал двадцять четвертого, а під випусками «З дна постукали» не шкодуйте вподобайок та коментарів. Усе це допоможе зробити так, щоб це відео побачило якомога більше людей. Бо після того, як з'явилася інформація від видання Forbes про те, що у наступі в Курській області бере участь одна з найсильніших бригад Збройних сил України, до речі, мова йде про вісімдесяту Д Ш Б. Ну а загалом, за даними цього видання, у операції задіяні щонайменше три бригади Збройних сил України численністю до двох тисяч осіб кожна. А також бої, кажуть, йдуть в декількох десятків кілометрів від Курської АЕС. Та пропагандисти традиційно спотворюють факти.
Да, противник зашел на приграничные территории, несколько населенных пунктов заняты противником. Он максимально пытается, пытается продвигаться, наращивает все свои силы, которые он освободил от белорусской границы. Получается, он, я так понял, все бросил сюда. Ну, опять же повторюсь, даст Бог, в ближайшее время этот вопрос будет завершен.
Ой, ще б сказав, ото як завжди, два-три дні і все буде добре. Ну а ще б краще поїхав і поспілкувався з цими людьми, що на наступному відео. Щоправда, вони хочуть почути і побачити Путіна, і допомогу хочуть отримати від царя.
Где наше правительство? Путин, Путин, помоги, пожалуйста! Помоги, пожалуйста, там села разбивают! Вы, наверное, ничего не знаете, но там страсть Господня, что делается! Там страсть, что делается! Помогите, пожалуйста! Помогите! Маленький полтора год и восемь! Ребенок в больнице лежит, остался без матери! Машина осталась там разбита, я прошу милицию, помогите вывести машину, там документы, там деньги, там все осталось в машине.
Тут щось казати чи коментарі, власне, зайві? Хоча давайте подивимося ще одне відео, ну а потім поговоримо.
Уважаемый Владимир Владимирович, мы, жители Российской Федерации, Курской области, Суджанского района, обращаемся к вам шестого числа на нашу землю Зашел, зашли иностранные войска с натовской техникой. За несколько часов наш город был превращен в руины.
Ох, як цікаво, ви теж це помітили? Іноземні війська з технікою НАТО. Слухайте, а вони навіть тут не готові визнати, що українська армія потужна і сильна. Бояться навіть говорити, що це Збройні сили України показали їм, де раки зимують. Ну а от скиглити вони вже не бояться, бо, вочевидь, дуже таки занепокоєні тим, що кремлівська верхушка кине їх на призволяще. Ну а в них і так нічого ж не залишилося.
Мы лишились домов, мы убежали под обстрелами, бежали среди руин, многие без документов. Хотим обратиться к вам, чтобы вы... Хотим попросить помощи. Мы остались одни. Мы привыкли к обстрелам, мы поддержали СВО, мы помогали нашей армии с первых и помогаем, продолжаем помогать с первых дней начала СВО.
Тільки от щось ця російська армія, якій вони допомагають, дала драпака. Ну а ті, хто не встигли втекти, вже й не втечуть. Але про це трохи згодом. Бо зараз Міністерство оборони Російської Федерації намагається заспокоювати росіян. І традиційно по телевізору їм показують красиві картинки. Як, приміром, ось ці, на яких російське міністерство вбивств хизується колонами техніки з особовим складом, який терміново відправили в Курську область, щоб зупинити прорив зе ес у. Але чомусь дивно, чому б це не показують вони ось ці кадри. Теж, до речі, дуже красиві, з колонами техніки та живою силою. Ну, як живою, тут і є нюанс.
Вот она, вот она колонна. Обратно возвращаюсь, уже огня нет. Но уже только дымится. Но вот что осталось. Вот что осталось.
Як вам це відео? Між іншим, відзняв його росіянин, який і показав розбиту колону машин Збройних сил Російської Федерації зі знищеним особовим складом. А відбуваються ці події у селі Жовтневе Курської області Російської Федерації. Цікаво, путіністи знову скажуть, що це постановка. А як тоді бути з тим, що тут було знищено близько тринадцяти вантажівок з окупантами? І що відповідні кадри також фільмували самі росіяни?
Стреляют.
Стреляют?
Боеприпасы. Поворачиваются.
Ясно.
Боеприпасы горят.
На цьому відео зафільмована пожежа ось саме тієї розбитої колони, яку ми щойно бачили. А село Жовтневе розташовано близько з українським кордоном. І тепер у окупантів тут є так звана дорога смерті в районі Рильська. Ну а велика кількість металобрухту – це тепер все, що залишилося після нічного удару по колоні російських вантажівок з піхотою. Але в кривавого очільника Кремля немає часу на це, йому не до цього. У нього на порядку денному боротьба з тероризмом.
Уважаемые коллеги, добрый день. Сегодня в повестке дня оперативное совещание с постоянными членами Совета Безопасности. Очень важный вопрос, касающийся отдельных аспектов борьбы с терроризмом. Александр Александрович, пожалуйста, прошу вас.
А, так тепер все зрозуміло, бо терористи – це ж самі росіяни, тобто окупанти, які знищують Україну. Тож Путін з ними, вочевидь, і бореться, тобто посилає їх на смерть. Тим часом ви не повірите, але у московських студіях нова методичка. Вірніше, пропагандист Міхеєв заявив, що, виявляється, вони знали про плани прорватися на територію Російської Федерації. Каже, вони це спрогнозували. Як вам ця чергова порція ахінеї з боліт?
Вообще-то то, что происходит, мы даже предсказывали. Почему? Если помните, мы говорили о том, что Украина, она грозилась, так сказать, какое-то наступление организовать, и ей важно добиться, так сказать, какого-то успеха до выборов в Штатах, потому что что будет после выборов в Штатах, неизвестно. Они хотят закрепиться и, значит, дальше сказать, что вот, мол, ситуация вот такая. То есть, ну, план понятный, да, так сказать, захватить часть территории России, а потом сказать, что мы уйдем оттуда, как бы, если вы уйдете отсюда. Вот и, собственно, и все. Это вариант номер один. Вариант номер два – это отвлекающий, так сказать, тоже маневр для того, чтобы нанести удар где-то на другом направлении. В принципе, это было предсказуемо.
Саме так все передбачили, але от зупинити прорив чомусь не змогли. Чому ж? Такі собі, знаєте, їхні пророки майбутнього, як і погрози нам з вами, про які пропагандисти теж не забули.
То, что мы с ними цацкались все эти, все это время, только, значит, на самом деле разжигало их аппетиты и, значит, вводило в заблуждение, в том числе и нас. Еще вчера говорил, всегда говорил, я считаю, что с руководством Украины надо поступить максимально жестко. Вот как и с там, всеми этими центрами принятия решений, о которых мы так долго, так сказать, говорили, и так далее, и так далее.
Та що нам до них? Нагадую, нам своє робити, тож давайте допомагати Збройним силам України вибивати росіян з нашої української землі. Ну а з вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимось у наступному випуску.